Вітаю! З вами Олександр, компанія Electromoto. Сьогодні у нас на відеоогляді е, копія всесвітньо відомого бренду B M W R R, тільки електрична його версія E M R R у вишневому кольорі.
Am privit-o în ochi ultima oară, lacrimile curgeau, erau atât de amare. Mă ruga să nu o uit, simțea că e ultima vară, iar eu îi spuneam, așa iubire nu moare. Nu știam că era ultima noapte când puteam fi atât, atât de aproape. Îmi amintesc doar vorbe deșarte când o priveam în ultima noapte. Ultima privire mi-a rămas în amintire.
Байк обладнано центральним двигуном з номінальною потужністю три кіловати, що забезпечить е, швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину. І літієві батареї на шістдесят ампер годин, що забезпечить запас ходу до ста кілометрів. На байк встановлені сімнадцять колеса. Заднє колесо замовлялося додатковою опцією е, з шириною сто п'ятдесят міліметрів. Е, Гальмівна система трьохдискова, два диска спереді, один диск ззаді. Відпрацьовує дуже чудово у різних екстрених ситуаціях. Байк має два ключа з брелками, е, дистанційний запуск двигуна, кольорова L E D-панель е, з індикацією основних параметрів електромотоцикла. І, як завжди, коротко про органи керування даним електромотоциклом. Ручка акселератора, кнопка б- блокування двигуна, перемикання режимів руху, задня передача і три передачі вперед, вмикання ходових огнів, ближнього світла, дальнє світло перемикається з лівої сторони, гальмівні машинки, гальмівні ручки, переднє гальмо, заднє, поворотники, клаксон, моргалка, аварійна сигналізація. Замок запалювання, два ключі, два брелка, панель приладів, роз'єм для заряджання електробайку. Маються великі інформативні дзеркала і чорне тоноване скло. Е, Таке скло ми завжди замовляємо на наші електробайки. Зверніть увагу на оптику цього байку. Прикольні габаритні вогні, Ближнє світло, дальнє світло, аварійна сигналізація, поворотники. Виглядає дуже стильно і ефектно. Байк можливий до замовлення у декількох комплектаціях. З мотор-колесом, з центральним двигуном ланцюговим приводом, з центральним мотором на паску, з різними типами батареї і їх розмірами від сорока ампер-годин до ста п'ятдесяти ампер-годин. Роз'єм для заряджання байку знаходиться у баці. Байк комплектується зарядним пристроєм на десять ампер, що забезпечує швидкість заряджання за шість-сім годин. І хочу нагадати, на дані електробайки посвідчення водія та реєстрація не потрібні, тому що вони за документами всі три кіловати. Якщо вам сподобалася ця або інші моделі з нашого модельного ряду, переходьте за посиланням у шапці профіля, там наші телефони, електронна пошта, месенджери. Пишіть, дзвоніть, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв. А з вами був Олександр, компанія Electromoto. Бережіть себе і своїх близьких.
Oriunde ai fi, eu te voi găsi. Oriunde tu ai fi, eu te voi iubi. Oriunde noapte sau zi te voi găsi, în sinea mea când voi iubi. Dulcea mea, amara mea.